Доброго ранку всім. Не забувайтесь підписуватися. Палець доверху. Отож то. Так, тільки відкрив курей. Погодував. Це поки всі в кучі, вирішив показати, бо потім всі як розбіжаться, то не зловиш. Це у нас, можна сказати, за те, що вже є свій такий півник, чубатий, бородатий, з чоботами. У нас вже тепер багато своїх буде в цьому році курей чубатих. Уже по малих курчатах видно, що прилітає багато курчаток уже з бородою і з чубом, і з лахмоножкою, що можна буде вже добре відібрати в цьому році. Дякую всім. До побачення.